Ласка. Сьогодні ми також будемо звершувати причастя. І нагадаю, що хто має приступати, ті, хто є членами церкви, ті, хто охрещені, хто сповідали свою віру перед Богом і людьми. Якщо ви з іншої церкви гості, то ви можете приступати у тому випадку, якщо ви в своїй церкві регулярно приймаєте причастя і в мирі з Богом і з церквою. І коротко скажемо про суть цього таїнства. Бог заповів його, і Христос вперше здійснив це на таємній вечері своїми учнями для того, щоб засвідчити свою любов. Тому що таїнство, хрещення і причастя – це є знаки і печаті Божого завіту благодаті. Вони вказують нам на Ісуса Христа, нашого Спасителя, і вони підтверджують все, що Бог обіцяв. І під час таїнства відбувається духовне спілкування з нашим Господом Ісусом Христом. І прочитаємо також із послання до євреїв, щоб розуміти, на що нам вказують хліб і вино. А вказують вони нам на тіло Господа Ісуса Христа, яке за нас страждало, і на Його пролиту кров. І давайте прочитаємо в посланні до євреїв в 10 розділі 5 вірш. Тому-то, входячи в світ, він говорить: жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення і жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав: ось іду. В звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. Ісус Христос, той, хто є сяєвом слави і образом істоти Отця, прийшов, щоб виконати Його волю. І Він втілився для того, щоб принести себе в жертву за гріхи наші. Всі ті жертви, які були в Старому Завіті, вони були просто тінями. Тільки жертва Ісуса Христа, вона дійсно очищає і спасає. Тому в 10 розділі прочитаємо 10-й вірш. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз.
Його жертви достатньо. І прочитаємо далі з 12 по 18 вірші. А він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів, далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить: оце заповіт, що його по цих днях встановлюю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця і в їхніх думках напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливості їхніх я більш не згадаю. А де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи. Ми не повторюємо жертву Ісуса Христа. Вона єдинократна. Ми її згадуємо. І Дух Святий, який з'єднав нас з Христом з моменту увірування, єднає нас з Ним і під час звершення цього таїнства. Через це таїнство Бог знову і знову говорить: подивись, як я возлюбив тебе. І дивіться, як сказано далі в 10 розділі з 19 вірша. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині, тобто в святе святих, кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо з щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв, і уважаймо один за одним для заохоти до любови і до добрих вчинків. Давайте зараз перед звершенням цього таїнства помолимося. Господи Боже наш, ми славимо Тебе за Твою велику любов до нас. Ця любов перевершує наше розуміння.
Бо ми не шукали Тебе, але Ти знайшов нас. І Ти віддав за нас Твого улюбленого Сина. І сьогодні нехай Дух Твій Святий знову допоможе нам бачити Твою любов. І ми дякуємо, Господи, що Ти знову підводиш наш зір до Ісуса Христа, який був розп'ятий за гріхи наші, воскрес для нашого оправдання і сидить зараз праворуч престолу Божого. І ми славимо Тебе, Господь Ісус Христос, і дякуємо за дію Духа Святого. І дякуємо, що сьогодні Ти знову будеш завіряти нас, що Ти вірний, що Ти виконаєш до кінця Твої обіцянки, що ми в Твоїх руках, що Ти кожен день застосовуєш до нас силу жертви Ісуса Христа, прощаєш нам гріхи і дієш в нас Духом Святим. Ти запевнюєш, що у нас діє сила, та сама сила, яка воскресила Ісуса з мертвих, і що Ти воскресиш і нас, Ти уже оживив нас духовно, і Ти воскресиш нас воскресінням слави. Ми дякуємо Тобі за це, Господь, і просимо, прости нам гріхи наші, тому що, на жаль, ми все ще схильні оступатися. Ми вже живі духовно. Ми хочемо любити Тебе, Господь. Ми хочемо виконувати заповіді Твої, хочемо бути вірними Тобі. Але, Господь, легко нам оступатися. Тому просимо, щоб Ти простив нам гріхи наші, усілякі недобрі думки, неправильні погляди, неправильні бажання, зневагу до інших людей, лукавство, коли ми не говорили правди або не повністю, гордість. Господи, Дух Святий кожному з нас нагадує і про Твою любов, і докоряє в гріху. Тому ми просимо, прости нам гріхи наші і зміцни нашу віру. І дякуємо, що Ти запевнюєш нас у Твоїй вірності і Твоїй любові. І через Слово, і через таїнство.
Нехай буде хвала Тобі, нашому триєдиному Богу. Віддаємо Тобі подяку іменем Ісуса Христа. І просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які знаходяться на цьому столі, для використання у таїнстві. Але ще більше просимо про дію Духа Твого Святого в наших серцях. Амінь.